Хороше майбутнє народжується в хороших умовах, а такі відтепер у новому пологовому відділенні Рокитнянської лікарні. Посприяв його відкриттю благодійний фонд Олександра Онищенка «Родина».
Він дуже багато робить саме для медичної галузі, саме для тої галузі, якою я опікуюся. І це дуже великий плюс, я вважаю, для, в першу чергу, людей.
В день відкриття відділення головний лікар з персоналом зустрічали гостей. Олександр Онищенко, засновник фонду «Родина», приїхав урочисто перерізати червону стрічку.
В цьому році в нас зроблений прекрасний ремонт, поставлені вікна.
Тут все зроблено з турботою про мам і малюків. Нині в пологовому відділенні перебувають кілька породіль.
Я дуже вдячна, що він зробив такий ремонт.
В покращених умовах і працювати охота, говорять працівники відділення. Встановлені нові вікна, реконструйовані стіни, придбане необхідне обладнання.
Краще, набагато краще. Ми довольні, к примеру. Він дуже багато робить як благодійник для району і взагалі. Допомагають людям і хворим, за наших мам не забувають. Чуйний, хороший.
Це вже не перша справа, втілена благодійним фондом Олександра Онищенка «Родина» для медицини Рокитнянського району. Нагадаємо, навесні фонд відремонтував дитяче відділення в райлікарні.
Так, ми практично все, що обіцяємо, ми робимо. Ми будемо робити і надалі. Я думаю, якщо я стану народним депутатом, це буде для мене ще проще робити, то я можу привлекати і бюджетні кошти для цього. То є основним моїм завданням на сьогоднішній день.
За словами нового керівництва фонду «Родина», надалі планується активно вирішувати проблеми медицини на місцях.